О, дивись! Йой-йой-йой, то тут такі двері страшні. Старт! Може, це гонка якась? Йой-йой-йой.
Hello, and welcome to Joyville.
Диви.
My name is Harrison Vanderbilt. At Joyville, we believe that childhood should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories.
Це якийсь парк атракціонів в садіку. Щось він там розказує, що йти вперед.
But we've crafted an experience like no
Воу! <laughs> Joyville закрився. Бо він здоровань такий нормальний. Йой, я думав, що вже він. Дивись! Тут всюди він намальований. Joyville. Це камери? Та, це камери. Диви, я тут, я отут, я зайшов туди. Joyville тамо. Тут десь є кімната, де він сидить.
Не бий, не бий.
Або він. Так, червоний. Тихо, диви, які в нього зуби. Ну не дивися на мене. Добре. Зараз оранжевий. Не дивись на мене. Оранжевий. Все добре? Yes, добре! Далі, далі, який я вже забув. Вроді голубий, чи ні? Та. Чи ні? О, не бий мене! Та я... Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні гру Joyville. Нова гра, я її ще не грав. Про якогось монстра, якого звати Joyville. Бо він там стоїть. Не знаю, страшний він, не страшний. <laughs> Але виглядає великий. Давайте пограємо, побігаємо, подивимося. Нова гра. Що за Joyville? А, то... О, що воно щось так? А, все нормально. Так, вихід, щоб не, не випустити. Все, я зайшов, вже не вийду. Оце він? Жовтий, та, з ведмедиком. Ну, зараз його здибаємо, може. Так, тут що пише? Я не знаю. Так, ліфт що робить? Не робить ліфт. Добре, йдемо далі. А що це взагалі таке? Якась школа, садик, що це таке? Security, там охорона. Ану. О, відкрили.
Це камери? Та, це камери. Диви, я тут, я отут, я зайшов туди. Joyville тамо. Тут десь є кімната, де він сидить, а во він. Так, чекай, а тут що? Там сонечко, лавки. Сонечко, лавки. Це, походу, оця нижня камера. Так, оця штука що таке? Щось туди пішло, туди пішло. Ладно, давайте подивимося, що тут є. О, це таке так як в парку атракціонів, є такі машинки. О! Є такі машинки. Так, ящики. Можеш відсунути? О, він там є, певно. Чи немає його там? Ти! Лампочка згоріла. Давай, відсувай. Добре. Закрито! Капець! Двері замкнені. І що то, як то, куди то? Joyville. Де він є? Може, по шафах пошукати? Так, а це що за двері? О, там камера. О, я теж взяв камеру.
Is, is this thing even recording? Okay. Okay. I don't know what's happening here, but something is terribly wrong.
Тут хтось щось знімав, дивимося, що він знімав.
Everyone, all, all the children and, and the other employees, they vanished without a trace. I'm the, I'm the only one left, and I don't understand why. I saw it. It's a creature so horrifying it haunts my every waking thought.
Каже, що є якийсь монстр, ходить там, всіх б'є.
Its appearance, it, it, it defied all natural laws.
І він лишився сам.
It had eyes, eyes in its mouth. Can you imagine?
Тихо.
It's like a nightmare brought to life.
Мені ще здається, що зараз хтось зайде до нього.
I can't even begin to fathom its purpose or origin.
А може і ні. О, хтось де? Хтось біжить.
That shadow, it was just here, right outside.
Хтось прибіг, чув, я чув. Та, він там ходить.
It's out there, somewhere, roaming in Joyville, searching.
Я бачив тінь за дверима, а во.
What does it want? Why is this happening?
Він як зараз сюди зайде, це буде капець. Все, він пішов геть.
I need help. I need to reach out to someone, anyone who can explain this. If you're watching this, please send help.
Ха-ха, це, походу, дуже страшно буде.
I'm trapped, terrified.
Він каже, щоб йому допомогли.
I don't know how much longer I can hold.
О! Joyville сюди прийшов, яй-яй-яй. Все, його забрав, а камера лишилась тут.
Все, він тут сидів, підглядав туди за Джойвілем. Joyville його забрав. Камера тут лишилась. Так, ну давайте щось може знайдемо. Всі предмети можеш сувати, брати. Швабра, крісла. Нам потрібно якось ці двері відкрити. Там ліфт не працює, ця кімнатка є. А ну чекайте, тут що є? Ще якась камера? Ой, її можеш причепити? Ні. Це не відсувається, це не відсувається. Може десь... О! Ці відсуваються. Значить, десь тут ключ має бути. Це що таке? Камери. Давай відсувай. О, ключі! А ну попробуємо, чи вони від тих дверей, чи не від тих. То, походу, тут той Joyville. Та, від цих. А ні, це якась маленька кі-, давай закривай двері. Ліпше закриваємо за свої двері. Так, бачу тут купа кольорів. Нам, походу, щось, щось треба зробити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Це не працює. Ну, добре, дивимося. Червоний, синій, білий, зелений, жовтий, фіолетовий. Так. Ага, нам треба знати, що до чого під'єднати. А ну чекай. Кольори. Десь є тут кольори? Нам потрібні кольори. І то послідовність кольорів. А де була якась послідовність? Там якийсь паркан кольоровий, та тут нема ніякої послідовності. Опа, газета. А її не було вроді. Когось заарештували. Той, хто зробив парк атракціонів, а чого його заарештували? Все, я газету собі забрав. Сила. Так, кольори. Може я ще десь по шафках подивлюся? Так, чекай, тут ми були. Бо я не думаю, що там всі напряму під'єднати. А хоча може. Давайте подивимося. О, там щось є. А, там ящик просто. Тоже ящик. Нащо тих ящиків? Добре, нема, значить, нічого. <clears throat> Ну добре, тоді давайте попробуємо. Як-небудь. Так, чик. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Е, п'ять. Шість. Чик. Не робить. Щось не робить. <clears throat> Я не розумію, що за кольори. Добре, забирай. Е! О, забрав. Я думав, що він не забере.
Так, позабирали. Добре. Так, дивись, червоний. А може він не туди? А якщо я сюди? Але ж я не знаю як. А якщо все наоборот зробити? Так, і отак. Диви, як прикольно вийшло. Ні, не працює. З тим Джойвілем він мені має сказати якийсь пін-код. Там якийсь череп, то десь має бути намальовано. Диви! Це його знак, походу. А диви, тут стрілочка, туди треба йти. Ящиків купа, во. А! На машинках, дивіться, цифри. Зелене один, сине п'ять. Все, я поняв. Зелене один, сине п'ять. Так. Так, зелене один. Сине п'ять. Насправді це легко. Але я ще зразу не замітив, що там цифри є. Так, на білому я не бачу. Червоне два, жовте три, фіолетове чотири. Все добре. Так, червоне два, жовте три, фіолетове чотири. Що у нас лишається? Біле шість. Ну, вроді все. Може, ми ліфт включили? Ану, біле шість? Та я думаю, що шість, то не видно. Ану, ліфт робить? Ліфт. Може, ще щось недобре я зробив? Біле шість, та, я бачу. Біле шість, червоне два, фіолетове чотири. Біле шість, червоне два, фіолетове чотири. Я все добре під'єднав. Може, то щось нажати треба ще? Та ж все добре, ей, люди. Ну, воно навіть вже не забирається, бо я все добре зробив. Може, треба чекати просто ліфт? Або йдемо подивимося на камери. Може, там щось мало вибити? А, все. То ми мали цей рычаг нажати. А во, якраз це йде сюди.
Все, заходимо. Не хочу туди заходити, але прийдеться. А кнопка? О, закрилось само. Ми як зараз приїдемо до Джойвіля. Треба, може, з ним подружитися. Бо він здоровань такий нормальний. Йо, я думав, що вже він. Дивись, тут всюди він намальований. Joyville. Так, вихід. Level другий, друга частина якась. Так. О! Ой-ой-ой! Що це таке? Ведмедик намальований. Нам може знайти ведмедика, там закрито. Так, цей їде вниз. Ми поїдемо, напевно, туди, де ми були, та? Цей не їде, тут закрито. Відкрито. Роздівалка. Дитяча роздівалка. Ну давайте пошаримося. А це хто? Тоже Joyville. Сумка. Чуєте, хтось тут? А, то я ходжу. Йо, я думав, вже хтось стукає. Так, шафи можеш відкривати? Чи не можеш? О, ведмедик! Диви, я взяв його.
<clears throat>
Ще один запис.
Um, hi there. Uh, if anyone is watching this, please listen carefully. My name is Ethan Jenkins, and I work at Joyville.
Ага, він працює тут.
Something terrible has happened, and I, I don't have much time to explain.
І щось сталося, каже.
But there's something important you need to know about this teddy bear.
Треба взяти цього ведмедика?
This teddy bear is no ordinary toy. It has a special chip embedded in it, a chip that can do incredible things.
Там в ньому є спеціальний чіп, каже.
It's, it's a long story.
Треба його брати з собою.
I, I can't risk revealing it on camera because <laughs> I, I don't know who might find it, but I can tell you this much.
Добре, добре.
It opens doors.
Він допоможе відкрити двері.
It has a purpose beyond that, but I can't go into detail right now.
Напевно, ті двері якраз де ми стояли. Що там ведмедик був намальований? Добре, двадцять відсотків? А що двадцять відсотків? То у ведмедика ще й зарядка є? Чекай. Так, а ці двері відкриваються, закриті. А ці? Закриті. А ну йдемо до дверей. двадцять відсотків. Чого? Ану. Ану, ведмедик. Поставили. О, дивись! Йой-йой-йой, то тут такі двері страшні. Старт! Може, це гонка якась?
Йой-йой-йой.
Hello, and welcome to Joyville.
Диви.
My name is Harrison Vanderbilt. At Joyville, we believe that childhood should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories.
Це якийсь парк атракціонів в садіку. Щось він там розказує, що йти вперед. Воу!
We've crafted an experience like no other, tailored specifically to ignite the spark of joy in every child's heart.
<laughs> Джойвіль закрився. Показує, що тут є. А щось цікаве там буде? А що мені взагалі робити? Цікаво, чи Джойвіль?
In Joyville, we believe in the power of imagination and the pure delight that toys can bring to children's lives.
Його нема, напевне, тут. Джойвіль, садік Джойвіль, сила. Тут що, якийсь календар?
That's why we've curated toys that will transport your little ones into a realm of limitless wonder and joy.
Так, тут за столом. О, можеш взяти. Білет, я взяв білет, напевно. А що, мене без білета не пустять?
So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian searching for a safe and engaging environment, look no further than Joyville.
Ну, йду сюди, зайду, подивись, з цього боку, що є. Тут все можеш брати? А, ні, не бере. О, сходи до гори.
Join us in creating memories that will last a lifetime.
Я зараз вийду десь на самий верх. А з вікна подивлюсь.
Come and discover the unparalleled joy that awaits in our marvelous
А, а ну, як впаду, нічого не буде. Ой, телевізор виключився. Виключився телевізор і стала тишина. Коли тихо, дуже страшно. Так. Та йдем, зайдемо сюди, подивимось тихонько. А вот ви там якийсь включатель. Джойвіль. Що, можемо поїхати? Чи ми не поїдемо? Ні, ліпше не йдемо туди. Йой, диви, яке смішне. Лиш би цього Джойвіля тут не було. Тут щось можеш робити? Ой, я ведмедика поставив. чотири відсотка. нуль відсотків. І що? А як він так розрядився? Мені його треба десь зарядити. Так, тут відкривається. Закрито. Щось тут потрібно робити. Диви, гойдалка сама гойдається. А ну, я можу сісти? Ага, не сідай, не пускають мене. Play zone. Зона для ігор. А ну, що там? Е, теж не пускають. Тут якийсь тунель. Ну, я не хочу туди йти. А ну йдемо до гори подивимось. Тут ще є навіть так як другий поверх. А, тут просто з гірок сходити треба. Ну, а туди я можу залізти, як? А ну, оба! Щось він не їде, лиш ходить.
Так, Joyville, скажи мені, що мені тут робити? Диви, там якась гусениця вообще. Сонечко, щось тут намальовано. Joyville. О, я білет запхав. Я запхав білет. Диви. Сонечко кольорове стало. І що тепер? Чекай, чекай, то щось треба зробити. А ну, може, тут відкрилось вже? Ні, ще не відкрилось. Там на сонечку були якісь кольори. А який колір сюди? Тихо. Мені треба запам'ятати кольори, сто процентів. Білий. Так, добре, що зв'язано з кольорами. Білий колір. І що мені з тим білим кольором робити? Диви, отамо кольори, отам. Але всі кольори міняються всюди. Послідовність я ніяк не виберу. Ну ще раз, сонечко. О, покрутив! О, йо!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
То що за чудовисько було? То не Joyville, то взагалі якийсь... Диви, він не замкнув. Я знов з ліфта йду. Та чекайте, бо я не знаю, що там робити, диви. Я-я-я, ви бачили? Так, ведмедик. Беремо ведмедика. А треба дивитися? Не треба. Я-я, я не вгадав колір і все, і капець. Щось з тим сонечком зв'язане, але лиш поняти треба, що саме. Так, включайте світло. Ой, беремо білет. Де білет?
Hello, and welcome to Joyville.
Все, я взяв білет.
My name is Harrison Vanderbilt.
Тепер зрозуміти, які кольори мають ти.
At Joyville, we believe that childhood should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories.
Ага, ось може це. Зелений, синий, червоний.
Then we've crafted an experience like no other, tailored specifically to ignite the spark of joy in every child's heart.
Зелений, синий, червоний. А ну попробуємо. Зелений, синий, червоний. Може, це сонечко взагалі крутити треба?
In Joyville, we believe in the power of imagination and the pure delight that toys can bring to children's lives.
Так, ставимо цю штуку. Ну, все?
That's why we've curated toys that will transport your little ones into a realm of limitless wonder and joy.
Розрядився. Так, де зелений?
So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian searching for a safe and engaging environment, look no further than Joyville.
Тихо. Зелений. Далі синий.
Join us in creating memories that will last a lifetime.
Тихо, тихо, воїн тому. Ану.
Come and discover the unparalleled joy that awaits in our marvelous children.
Червоний. Диви, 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 яке воно страшне.
Добре. Чекай, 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 я побіжу туди подивлюсь. Зелений, синій, червоний, а я ще й... Ай-яй-яй. Зелений, синій, червоний, оранжевий, потім якийсь такий голубий і жовтий. Оранжевий, голубий, жовтий. Я вже забув. Я вже забув. Оранжевий, голубий, жовтий, та? Яй-яй-яй. О, я так і знав. Давай, давай, все, я знаю, я вже знаю, добре. То дуже важко всі кольори запам'ятати, а поки я назад побіжу, я вже не пам'ятаю, де який колір там стоїть. Я, якби я мав фотоапарат з собою, я би собі тако сфоткав всі кольори і вже би знав. А ну, цікаво, чи вони міняються. Якщо не міняються, то ще зараз запам'ятаємо. А от якщо міняються, ооо, Joyville. Ну це він вже мені завдання дав, так. Зелений, синій, червоний. Не міняються, добре. Білет взяли. Так, запам'ятати все.
Hello, and welcome to Joyville. My name is Harrison Vanderbilt.
Зелений, синий, червоний. Так, а там десь є зелений, синий, червоний.
At Joyville, we believe that childhood should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories.
Нічого нема такого. Зелений, синий, червоний, оранжевий, голубий, жовтий.
Then we've crafted an experience like no other, tailored specifically to ignite the spark of joy in every child's heart.
Потім червоний, зелений. І останній сірий, чи що? Сірий вроді, або білий.
In Joyville, we believe in the power of imagination and the pure delight that toys can bring to children's lives.
Зелений, синій, червоний, оранжевий. Яй-яй-яй.
That's why we've curated toys that will transport your little ones into a realm of limitless wonder and joy.
Зелений, синій, червоний. Зелений, синій, червоний. Оранжевий, голубий, жовтий. Червоний, зелений.
So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian searching for a safe and engaging environment, look no further than Joyville.
Ху. Важко, важко. Давай, пробуємо. Ту-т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 у.
Join us in creating memories that will last a lifetime.
Ту-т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 у. Так, погнали.
Come and discover the unparalleled joy that awaits in our marvelous
Зелений де? Зелений. Диви, диви, він зараз буде дивитися. Добре, диви, дивися. Зелений, синій, червоний, та? Синій. Не бий мене. Не бий, не бий. Так, червоний. Тихо, диви, які в нього зуби. Ну не дивися на мене. Добре. Зараз оранжевий. Не дивись на мене.
Оранжевий. Все добре? Yes, добре! Далі, далі, який я вже забув? Вроді голубий, чи ні? Та. Чи ні? А, не бий мене! Та як ж? Йой-йой-йой, оце я в шоці. І як нам то запам'ятати, от скажіть? У кого дуже така добра пам'ять? У мене не дуже добра. Я-я-я. Я ще навіть того Джойвіля не видів. Ще й двері такі зробили, так як той Joyville. Давайте робимо ще одну спробу. І продовжимо другий раз. Ми познайомились з грою, подивились, що і як. Майже нічого ще не поняли. Але поняли, що ми десь в якомусь садіку. Так. Зелений, синий, червоний, оранжевий,
Hello, and welcome to Joyville.
салатовий.
My name is Harrison Vanderbilt.
Але він не підійшов чогось.
At Joyville, we believe that childhood should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories.
Все, я не знаю, що робити. Зелений, синий, червоний, оранжевий, або жовтий, або той.
And we've crafted an experience like no other, tailored specifically to ignite the spark of joy in every child's heart.
Треба щось якось оприділити, але як? Ладно, біжимо. Так, Joyville, давай я ще роблю одну спробу.
In Joyville, we believe in the power of imagination and the pure delight that toys can bring to children's lives.
Чікс. Ту-ту-ту. А чуєте, може тут?
That's why we've curated toys that will transport your little ones into a realm of limitless wonder and joy.
Зелений, синий, червоний, та чи ні? Чи як я там казав? Зелений, синий, червоний. Але ні, тут всі кольори порізно стоять.
So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child or a guardian searching for a safe and engaging environment, look no further than Joyville.
Ти не дивися на мене. Так, зелений.
Join us in creating memories that will last a lifetime.
Диви, диви, вже сі диви. Синий.
Come and discover the unparalleled joy that awaits in our marvelous store.
Що дивишся? Давай зуби покажи. Зараз червоненький. Зелений, синій, червоний, потім оранжевий, по-моєму. Диви. Ні, ну зуби має гострі. Дуже гострі. Оранжевий. От далі я не знаю, який мені зробити. От який? Оцей зверху? Я вже його вибирав, і то недобре. І веселка дивись буде. А ну чекай, щас побіжимо. Диви, він дивиться за мною! Його очі дивляться за мною. Чекай.
А ну, а може тут такі самі кольори, як там? Я вже й забув деякий колір. Ну та во, цей мені треба, може зразу жовтий вибрати. Яй-яй-яй. Та попробуємо верхній. Посередині він не нажимає на нього, ні? Я тікаю. Ах ти гад, догнав мене! І не спасло мене, то ж я втік. Добре, на другий раз будемо дуже добре думати і ще побігаємо там, пороздивляємося все. Ну, така цікава гра. Але видно, що важка, думати добре треба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.